Всім привіт! Ви на каналі Юний Нумізмат, і сьогодні у нас традиційне відео про топ десять лотів на Violity, які були продані минулого тижня. Що ж, не буду тягнути ваш час, беріть щось солоденьке і поїхали. І наш топ відкрили сережки малинки, золото п'ятдесят шостої проби та діаманти. Ці вишукані сережки прикрашені діамантами старої огранки, вставленими в коштовне золото п'ятдесят шостої проби, що було поширене в Російській імперії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Стиль малинка – класика дев'ятнадцятого століття, популярний серед аристократії. Вони виготовлялися вручну, з філігранною точністю. Подібні ювелірні вироби часто дарували на заручини або як родинні реліквії. І продали дані сережки за сто тисяч гривень. І це найдешевший лот. Дев'яте місце – це у нас три рублі тисяча вісімсот сорок другого року. Платинова монета. Це одна з найрідкісніших монет Російської імперії. Платинові три рублі. Унікальні тим, що Росія стала єдиною країною, яка масово карбувала платинові монети. Цар Микола Перший наказав використовувати платину, добуту на Уралі, через її рідкість та міцність. Випуск припинили в тисяча вісімсот сорок п'ятому році через складність обробки металу. Сьогодні ця монета – справжній скарб для нумізматів. І продана вона була за сто тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Восьме місце у нас посіла медаль п'ятсот років Куликовської битви. Ця медаль була виготовлена у тисяча вісімсот вісімдесятому році до півтисячоліття з часу історичної перемоги руських військ Дмитра Донського над ординцями Мамая. Медаль слугувала не лише пам'яткою, а й символом єдності та сили Росії. У ті роки імперія активно використовувала історичну пам'ять для підняття національного руху. І продана була дана медаль за сто тридцять тисяч дванадцять гривень. Сьоме місце у нас посів рубль тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, меморіальний, стан А У п'ятдесят вісім. Це срібний рубль епохи Олександра Другого, реформатора, який скасував кріпацтво. Монета в чудовому стані А Ю п'ятдесят вісім. Несе на собі імператорський герб з довгоголовим орлом та глибоке гравіювання. Її виготовляли на Санкт-Петербурзькому монетному дворі, одному із найстаріших у Європі. Такий рубль був великим грошовим номіналом у ті часи. І проданий він був за сто тридцять дві тисячі гривень. Шосте місце у нас посіло двадцять доларів США тисяча дев'ятсот восьмого року. Ця знаменита золота монета Double Eagle із зображенням Леді Свободи створена скульптором Августусом Сен-Гондесом. Президент Теодор Рузвельт прагнув оживити американські монети, і ця серія стала символом нової епохи США. Монета важить майже тридцять чотири грами, чисте золото.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ці монети припинили карбувати, і більшість з них переплавили. І продана була дана монета за сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. П'яте місце тридцять років незалежності України. Набір дві тисячі двадцять першого року в дерев'яному футлярі. Це сучасна пам'ятна серія, випущена Нацбанком України на честь ювілею незалежності. Її художнє оформлення – результат роботи провідних дизайнерів країни. Футляр із дерева – не просто упаковка, а елемент колекційної цінності. Обмежений тираж робить набір об'єктом для інвестицій і гордості для українців. Продана була дана монета з футляром за сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Четверте місце посіли двадцять доларів дві тисячі дев'ятого року Double Eagle Ultra High Relief, стан ем ес сімдесят. Це найкращий по сімдесятибальній шкалі Шелдона. І, до речі, дана монета у слабій пі сі джі сі. Це сучасне відтворення класичної монети, виготовлене з використанням передових технологій. Завдяки ультрависокому рельєфу кожна деталь виглядає немов барельєф. Статус ем ес сімдесят означає ідеальний стан. Таких монет у світі лише кілька тисяч. Це поєднання класики та сучасної майстерності. І дана монета була продана за сто сімдесят шість тисяч гривень. Це орден слави третього ступеня. Перший варіант з бортиком. Тираж менше тисячі штук. Саме так вказано в назві лоту. Надзвичайно рідкісний екземпляр. Орден слави вручався солдатам Червоної армії за особисту хоробрість. Перші варіанти з бортиком виготовлялися вручну на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року, і більшість з них були загублені під час війни. Ті, що збереглися, стали легендою серед колекціонерів фалеристики. І проданий був даний знак за сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот дві гривні. Друге місце у нас посіла ікона Спас, оклад Хлєбнікова. Це не просто ікона, це витвір ювелірного мистецтва. Оклад виготовлено в знаменитій московській майстерні Івана Хлєбнікова, що працювала в стилі модерн. Ікони з такими окладами коштували неймовірні гроші ще за життя автора. Зображення Спаса традиційне для домівок купців та благородних родин дев'ятнадцятого століття. Продана була ікона за двісті тисяч гривень.
І золото нашого топу посіло майже як завжди золото. А саме монета Фрідріхсдор тисяча сімсот сорок дев'ятого року А Л С. Абсолютний фаворит – золота монета Фрідріха Другого Великого, пруського короля. Він був не лише полководцем, а й покровителем мистецтв та реформатором. Фрідріхсдор – це пруський еквівалент французького луїдора. Монета виготовлена з високопробного золота, містить шість кома сім грам золота і є частиною монетної програми Прусії для зміцнення міжнародної торгівлі. Монету карбували в Берліні, і вона належить до найпрестижніших серед німецької нумізматики. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, який лот був найцікавіший в коментарі. Буду вам всім відписувати. Дякую за увагу.